Всім добрим людям мої вітання. Сьогодні ролик буде такого плану. Він буде складатись з двох частин. Перша частина буде, згадалась мені чогось вчора така формула моя, виведена мною років, я не знаю, п'ять тому. Формула любові, нелюбові, ненависті до Росії. Росії сучасної, Росії у вигляді е, Совка і Росії до Совкової, до е, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну, ця формула складається, отак, вона складається з двох частин. Значить, ті люди, і це стосується тих, хто, ну, хто жив на і живе зараз на пострадянському просторі. Тобто це не має значення, це не саме українці, це і ті ж і росіянці, і білоруси, і молдавани, узбеки, якути, татари, калмики і так далі. Будь-хто з пострадянського простору. Так от та людина, яка е, прочитала, вивчила і знає історію, історію, історію ну, своєї місцевості, своєї території, чи, чи республіки, чи автономної, чи такої, чи, чи тепер вже держави, е, історію своєї місцевості і історію е, Росії, е, Совєтського Союзу, ну і бачить те, що робиться зараз, вона не може... А, якщо людина ця раза в три-чотири історію зна більше, ніж те, що нам впарювали в школах в радянських і в радянських вишах. Так от, якщо в три-чотири рази людина знає історію більше і краще, вона не може любити Росію до сімнадцятого, Совєтський Союз на протязі всього його існування, і Росію вже після дев'яносто першого року. Це такий момент, не може любити. Далі друга частина цієї формули. Якщо людина, знов-таки не, не повторююся, але все те саме, якщо людина знає історію разів в сім-вісім більше, ніж те, що знов-таки в школах і в інститутах вишах нам впарювали, то ця людина не те, що не може любити, а не може не ненавидити оцю Росію, Совєтів і знову-таки Росію. Бо те, що робиться і робилось на всій цій території на протязі, ну, ледь не всієї історії існування і тої Російської імперії, і Совєтської імперії комуняцької, і те, що робиться зараз і в самої Росії, і те, що вона робить по відношенню до своїх сусідів. Ну, це не може, я навіть не знаю, яке тут слово чи вислів підібрати, що це не може. Це не може не те, що не дратувати, це, це не може не визивати ненависть. Ну, от якось так. Так що така формула, моя формула ненависті до Росії. Ну, це одна частина ролика, про яке я казав. Друга частина, я, я хочу розказати, воно якось так до цього наче парується, можна сказати, як я ще з п'ятого класу школи став антисовєтчиком і антикомуністом. Жив і вчився я тоді в Мінську, в столиці Б С С Р. От. Ну і от десь з п'ятого класу я цікавився багато чим. Звичайно, як багато хлопчиків того віку, ну і того часу, цікавились технікою, машинки, кораблики, літаки. Техніка цікавила. Інформації було дуже небагато. Ну, між собою ми про це розмовляли. Був в Радянському Союзі такий, почалось, можна сказати, з автомобілів, антисовєтськість. Ну, я ж бачив на вулицях те, що воно їздить, оті машини. Не будемо характеризувати, які. І був такий журнал «За рулем». Він і зараз існує на Росії. Ну, і от в цьому «За рулем» там третина передовики, ударники якогось там комуністичного, соціалістичного труда, навмисно кажу, не праця, а труда. От. Ну, якісь там про ті ж автомобілі, машини, які виробляв, вироблялись на території Радянського Союзу, всякі там «Жигулі», «Москвичі», «Мази», «Камази». От. І було там дві сторінки, три сторінки, було про е, іноземне, що робиться за кордоном. Е, про якісь там Тойоти, Ніссани, Рено, Мерседеси, Фольксвагени. Ну, але світлинки, фотографії були отих машин настільки маленькі, там розміром з сірниковий коробок, може там трошки більші. Як я кажу, мабуть, для того, щоб ми не змогли нормально роздивитись, що, що ті машини набагато кращі. Ну, і якось так. Ну, і оце, ну, а в Мінську був магазин «Дружба», так називався. Там були видання, ну і книжки, часописи так званих соціалістичного, країн соціалістичного табору. Табору, звичайно. Цікаво такий от табор, лагерь. От. Ну і я періодично, постійно періодично туди їздив і купував там різні е, часописи, інколи книжки, якісь альбоми е, з тим, що мене цікавило. Цікавило, як я вже казав, техніка, архітектура отих так званих соціалістичних країн. Ну і серед іншого купував чехословацьке, чехословацький часопис, не пам'ятаю, як він називається, щось там про автомобілі, ну такий собі чехословацький аналог а-ля совкового «За рулем». Ну і там були чеську мову, в якомусь сенсі я вивчив тоді в читабельному варіанті чеську мову. В принципі, я і зараз можу читати, розмовляти, звичайно, практики не було, ні, але читати можу. Ну і от читав, дивився про ці автомобілі, ну і на фотографіях, там фотографії великого розміру, навіть на два розвороти, на, чи на повний розворот. Ну, звичайно, в першу чергу вони свої машини показували, Татри, Шкоди, ну, але були і Volkswagen, і Mercedes, і Toyota нормального розміру, так що можна і роздивитися, і побачити, що там, яке, яке воно красиве. І оце в мене почали появлятися питання, як це так, чому там е, воно красиве? Звичайно, я дивився з точки, в першу чергу з точки зору дизайну. Е, ми, хлопці, ну, розмовляли, ну, що нас цікавило. Потужність двигуна і швидкість, з якою він може їхати. Ми не розуміли, я навіть не пам'ятаю, чи були тоді, чи писали там про якусь економічність, яка там економічність в Совєтському Союзі. От. Я ж кажу, ми дивились на дві, два параметри – швидкість і потужність. От. Ну і, а я дивився на все це ще і з точки зору дизайну. І от по дизайну, ну, оці всі наші «Жигулі», «Москвичі» і Volkswagen, Toyota, Nissan, Renault і так далі, ну це небо і земля. Не кажучи вже про те, що воно всередині. А всередині, ну теж в тих чехословацьких журналах були е, світлини, фотографії салонів, як воно там, і там теж відрізнялось дуже і дуже. Ну і оце так у мене почало появлятися, що щось тут не так. Звичайно, ті ж Шкоди і Татри, я бачив, що вони кращі за наші Жигулі і Москвичі, але вони все ж таки гірші за, за ті ж Тойоти, Мерседеси, Фольксвагени. Ну і теж таки появлялось питання, як це, як так? Соціалістична Чехословаччина, соціалістичний Радянський Союз і нормальні країни Японії, Німеччини, там Франція, Штати і так далі. І от тоді почало, почало появлятися, що щось тут не так, система працює якось не так, якщо в цій системі ну, все настільки так погано. І далі, далі почалось порівняння і в літаках, і в кораблях. До речі, про кораблі теж, теж ця тема мене дуже-дуже цікавила. І ну, воно і раніше було, і зараз це такий показник будівництва пасажирських лайнерів, це така еліта суднобудівельна. То в Радянському Союзі, при тому, що суднобудівельна галузь була досить так міцною, до речі, вона половина всього суднобудівництва було в Україні, в Миколаєві і в Херсоні, але пасажирських кораблів Радянський Союз, ну, можна сказати, не будував. Була одна серія, дев'ять штук їх побудували в Ленінграді, маленькі стометрові пасажирські кораблики. Разом з ними в паралелі йшло будівництво вісімнадцять одиниць, трошки більші, там, ну, якщо про довжину казати, то там сто тридцять метрів, пасажирських корабликів Східна Німеччина будувала, Вісмар. От. І ті кораблі були набагато, ну, суттєво, хай не набагато, суттєво красивіші, ніж оці радянські. От. Ну, а більше, я ж кажу, більше Радянський Союз не будував. І це теж у мене в тому ж п'ятому-шостому класі, ну як це так, чому? Ну, а тому, а тому, що, що не розвинути і що отака розвиток отакого рівня, що тільки будувати там е, якісь там танкери, е, суховантажні, е, риболовні і воєнні. Оце воєнні, воєнне будували, будували, будували. От. І отак от поступово-поступово, десь, ну не знаю, ну точно сьомий-восьмий клас, це я вже був, умовно кажучи, кажучи по-русски, отпетый антисоветчик. От, і ну, отак воно склалося. Це така історія мого антисоветчества. І, ну, а про Росію ще антиросійськость, можна сказати, в час саме в серпні дев'яносто першого року, ну, це якраз, умовно кажучи, в ці от часи, скільки це вже років тому, тридцять два роки тому, в спорах я якраз зустрів розпад Радянського Союзу в Криму, я тоді був. Ну і там в Криму були жорстокі спори, як воно, що і що буде, і ах, ох. От. І е, я тоді, а я тоді возив, е, я там працював, у мене там мама жила, у мене там свого часу батьки жили, у мене там тато похований в Криму. Ну і от я туди возив книжки з Мінську. Я жив в Мінську, ну і торгував, возив книжки. Ну і е, після розпаду зразу ж, ну, зрозуміло, що я стаю е, громадянином Білорусі, мама стає громадянкою України. Ну і оці спори, дискусії. І на той час я казав таку річ тамошнім кримським. Ну і моя така позиція була, це не тільки в Криму, а і в Мінську я про це казав, але зародилось воно. Я казав так, що на той момент, я підкреслюю, що я не пішов би воювати за Україну, я не пішов би воювати за Білорусь, але я пішов би воювати проти Росії. Отака моя позиція була дев'яносто першого року. Я розумів, що це імперія зла. Я на всі триста відсотків погоджуюсь з величним, великим, величезним політиком Рональдом Рейганом, який це, який це сказав, що імперія зла. І це на сьогоднішній вигляд і на те, що Росія стала такою типовою фашистською країною, імперія зла – це такий навіть дуже м'яко сказано. Бо, бо те, що зараз твориться, це імперія зла в квадраті, можна сказати. Ну, от якось так. Не буду затягувати далі. Є що ще сказати вже далі, в наступних роликах. Ну, ті, хто додивився до теперішнього часу, всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!